Жалем та болем пронизане повітря у Свято-Георгіївському храмі. Рідні не можуть стримати сліз над труною військового Олександра Болюха. Від рук окупанта життя воїна обірвалось на Покровському напрямку.
Він був добрим хлопчиною, він був дуже хорошим спеціалістом, він був зварювальником дипломованим. Ну, доброю людиною був завжди. За цей час, поки він там був, ми, ми дуже мало знали, де він, що він. Він такий був від народження небагато, небагатословний. З нього так не витягнеш інформацію. <laughs> В розвідку можна було брати. Тому він пробув там півроку, і ми майже нічого не знаємо з того, що знали тільки напрямок і все.
В моїй пам'яті Сашко залишився світлим, маленьким хлопчиком, який стояв останнім в шерензі. Але він був маленький зростом, але в нього було велике серце. Він прекрасно вчився, відмінником був, англійську мову знав чудово. Після четвертого класу поступив в гімназію. Україна втратила великого українця, воїна, патріота, світлого, прекрасного громадянина нашої незалежної суверенної України. В нашій пам'яті, особливо моїй, його однокласників, які вчора ми спілкувалися, він залишиться назавжди.
Він спокійний, він ніколи слова поганого не сказав. Він, ну, прекрасна дитина.